Нашого доброго друга, івано-франківського поета Любомира Стринаглюка.
Дякую за запрошення, мої друзі Мар'яни, Мар'яна. І вітаю вас з сьогоднішнім святом. Все-таки сьогодні свято, не будемо забувати про це. А прочитати вам хочу найновіше з того, що написалося. І справді ті тексти, які народилися у мене, вони, як модно було колись сказати, вийшли на злобу дня. Тож, перший вірш «Екзорцизм». У місті столичному більше є заціпенілих. Святою водою покроплять, тоді попускає. Усякою нензою з рік вавилонських із Нілу щодня напастують опецькуваті Мордехаї. У місті столичному більше є несамовитих, обкурюють ладаном, тихне розпачливий стогін, ячать гамівною сорочкою навхрест сповиті, прокльони кидають червоним примарам навздогін. У місті столичному більшає оскаженілих, полегшою стануть підспівані псальми, молебні, на пагорбах київських карлика тінь бовваніє. Пройдисвіти карлику оди читають хвалебні. У місті столичному більшає осатанілих, стають у пригоді розп'яття ікони та мощі північних дияволів, вигнаних з грішного тіла, ковтають проспекти, бульвари, майдани і площі. Біжу по полю навпростець, береться блуд. Кого шукати першого? Бориса, Гліба чи Святополка, щоб звільнити від полуд зіниці, бо ламають хліб в містечку хліба. А я не бачу, я надламаний, тому на роздоріжжі впав набитою дорогу в землі, у матері, мовчить. Кричу в пітьму, тремчу, лаштуючи над ватрою триногу. Зігрівся, попоїв. Не проганяє харч журбу, що з піднебіння витікає кволо. Згадав про названий столицею Космач і зрозумів, кого каратиму на горло.
Сукають перевірений курман, що шибеницю запетльовує. Розплати час. Суворий отаман собі в долоні знай попльовує, понатирав сердешні мозолі, рубав не по одному, парами, і голови якихось москалів повільно сонце котить хмарами. Гомонить з явориною лис, чуєш мова, яка тихомирна, зупинися, лягай горілиць, як засвічена карта козирна, зачекай до початку війни, вечір півня пускає у просень, на покосах стирчать бур'яни, нетямущі, немов малороси. Розгубив розуміння, тлумач з мене кепський, я радше прочанин до країни рахманів, пробач виправдовування копійчани. Маєш очі, побачиш, пора розминутися нам з ворожбою. На тобі не закінчилась гра, не хитай, не хитай головою. І останнє. І буде сад, і буде вертоград, над вишнею заклякне чорний град, і вишня зацвіте у видноколі, тоді остання упаде стіна, приручиться усяка звірина, нарешті не побачимо, що голі. Дякую.
Ні, Любчик, повернися. Я хочу, щоб ти зачитав одного вірша, якого написала для нас, для цього нашого зібрання Марія Матіос. Пані Марія зараз хворіє, вона дуже хотіла до нас приїхати, але не могла не долучитися своїм голосом і, власне, з іронією і з таким лукавим усміхом. Донька Любомира, я відкрию вам невелику таку таємницю, грала у виставі «Нація», так? Чи «Солодка Даруся», а зараз у виставі «Нація».
Солодка Даруся, а зараз грає Нація.
Власне, ти якраз і є тим медіумом, <laughs> який би мав прочитати цього листа. Тим паче він такий трохи батярський.
Пробуємо. Вирвана сторінка з автобіографії 1994 року, яка залишається актуальною і сьогодні. Вірш називається «Не граймо, хлопці, варіата».
Не граймо, хлопці, варіата, це не з шампанським коло ляра. Бринза за гроші, брат за брата, а Україна за доляр. О, так, у нас Шевченкова закваска, але коли до справи, до борні, ми Україну любим, як Любаску, але не маму. Ой бо ж, хлопці, ні, ми наче тішимося, що вона сирітка, існуємо до Віднів і до Хайф, та шароварну любимо позлітку, і з того болю робим собі кайф. О Боже мій, мій Господи великий, розчавлені літа палкі мої, я на отці молитись маю лики оцих ось офіційних злодіїв. Не їхні кості ломить на погоду, їх косить невідома нам бола. Та перш ніж присягатися народом, хоча б дивіться, хлопці, в дзеркала.